Іде вже зима, Леся Українка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю криває. Вигаю, ти щоб вже нема? Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? хиненько спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш. Пташина сивенька скаче швидко там біля хати. Чи зосталася пташина маленька? Щом же вона не тіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідний, не боїться зими навісний. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ти сиві пташки сміливі, певно? Ще й дуже чи то безпечні такі. Чуєш, старінько, так мов про зиму байдуже. Бач, поспівались як. Найбагато життя пташки місинку. Мусить пташка малесенька дбати. Тебе водиці дістати краплинку. Те бісені снігу поживу шукати. Нащо співачу на краще шкала озирна. І в пташині буціходна, хоч голодна співа веселенько, Розважає пташина серденько, жде, що знов пролина весна.